Получив ачівку, вперше потрапити в потойбіччя. Ну ти сучка. Добре. А я так поняв, що мені треба цю от стрілочку забрати. Думав, тут цей, блядь, рого... цей ногорук, руконіг, блядь. О, во, ага, во він, блядь. Угу. Тепер нам треба назад в кімнатку, блядь. Душі не їбу, блядь. Ну давай, маховик, блядь. Оберни, блядь.
Є. І дверцята відкрилися, блядь. М. Ага. Так, пішли. Пішли далі, але куди? Ага. Ач, ач відкрилась. Так, я там чую монстрика, блядь. Я якраз п'ю вінчик. Ну, принаймні не туалетний. <laughs> Смачного мені. Тільки один вихід. Не зайобуйте, блядь. М. Ясно, понятно. І що ти мені тут хотіла показати? Тільки три патрона, блядь? А, ні, добре. Ну, один удар і я труп. Угу. Вискочить. Ой, блядь, могли вже самі склеїти.
Блять, не міг сам розламати, блять. Треба було, блять, <laughs> фігурками гратися. Окей. І що, я сподіваюсь, там будуть двадцять тисяч аптечок, блять, ні? Дякую, блять. Ага. М. І, принаймні я знаю, що ми маємо повернутися сюди, блядь. О, це цікаво.
Oh, it's you,
<laughs> Як вона там вижила, блядь?
Yeah. I'm James.
Angela.
Angela. Okay. Look, I'm not sure what you're planning, but there's always another way.
Та який там, о, блядь, це йобнулось?
Really? What's the point?
<laughs>
It's easier just to run.
Як?
Maybe it's all we deserve.
We.
Me. You. We're all the same.
I'm not like you.
Are you afraid?
<laughs>
Sorry.
It's okay. Did you find your mother?
No. Not yet.
Did she live here? In this building?
I don't know.
Як вона там взагалі показ...
So all you know is that she lived in this town?
Як вона там взагалі показалась?
What did you say? How did you know that?
Well, I just figured 'cause this is where you're looking for her. How else would I know?
Yeah.
Sorry.
<clears throat> Мені здалось, що це його дочка.
Did you find the person that you were looking for?
Not yet. Her name's Mary. She's my wife.
I'm sorry.
Oh, it's okay. I don't know why I think she's here. She... She died three years ago.
She's dead?
Oh, don't worry, I'm not crazy. At least I don't think so.
<laughs> Вибачай. <clears throat> Вона померла три роки тому. Я її прийшов її шукати. Ні, я не божевільний. Ні, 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 ні.
I have to find my mama.
Uh, should I go with you? This town really is dangerous. Now I know what you meant back there in the cemetery.
No, it's okay. I... Besides, I'd just slow you down.
What, what, what about that?
I... Will you hold it for me?
Sure. No problem.
If I kept it, I'm not sure what I might do. No! I'm sorry! I've been bad! Please don't!
Та вона їбанута. Ну, по-любому, ну, зараз, блядь, якась хуйня на мене нападе, блядь. А її якимось чудом пропустила, та? Ага.
Окей, це мені не подобається. Добре. Напевно. Допустим. Є. Угу. О. А ви хто, блядь? Ви ким будете? <laughs> Давайте, може, кімната М відкрилася, блядь. О, кімната М відкрилась. Ну, добре. Давайте. Добре. Заїбунькали, блядь. І так, вісім плюс два десять, мінус п'ять. І що виходить? десять на п'ять, два. Добре. Заїбунькали, блядь. <laughs> Я тут сижу, молі рахую, блядь, бігаю, блядь, п'ять минут, блядь, зад-перед, нахуй. А то виявляється, що треба, блядь, рахувати. Блядь, візерунки, нахуй. Що йому вічно, блядь, ці дірки, блядь, <laughs> шукати, блядь, обшукувати. <clears throat> Він би хоч би фонариком перше да пос... цей.
Ці рухались чи не рухались? Вроді їх тут було більше, ні? Угу. двадцять перша десять і п'ятнадцять секунд. І що це має значити? Ну, це значить, що вони дали мені ще якусь хуйнюшку. Добре. І ліки дали чогось, блядь. І ще одну карточку дали. І що, я йду битися з цим? З босом, блядь? Щось мені здається, що мені сюди, блядь. М? Угу. Ух ти, йоп твою мать.
Ух ти ж, блядь. П'ять раз помер, блядь. Ого. У мене ще є цей лишився один. М, Сука, ненавижу цей звук, блядь. Йобана русня, блядь. М. Ну. Фух, блядь. Добре, це на дворі, блядь.